Ну, дійсно, ми завжди отримували всю підтримку як політичну, так і фінансову, і військову, саме завдяки тому, що був консенсус широкий з-поміж представників обох лідируючих партій в Сполучених Штатах. Насправді ситуація приблизно такою ж залишається. Звісно, ми знаємо, що в республіканському таборі є частина таких відвертих трампістів, політиків, які вважають, що їхня позиція і підтримка Трампа є максимально необхідною для того, аби вести країну в якомусь напрямку, в якому вони хотіли би її вести. Не завжди це співпадає із стратегічними інтересами самих Сполучених Штатів. Тому мені видається, що ось ця частина якраз і є ключовою в тому, чому є багато проблем, наприклад, на рівні прийняття рішень про нові пакети фінансової військової допомоги Україні. Але рішення, яке прийняв керівник, скажімо так, держави Дональд Трамп, воно може здійснюватися без участі парламенту. Тому зараз єдине, на що потрібно сподіватися, це мобілізацію представників демократичної партії. Ми там знаємо, що вони майже мають таку ж кількість депутатів, як і республіканці, розрив зовсім невеликий, і намагатися просувати цю ідею з-поміж центристів республіканської партії. Ну і, звісно, без політичної волі з боку спікера ніякі рішення на там прийняття нових пакетів не можуть прийматися. Тому, якщо ми зможемо знайти підходи до Джонсона, але при цьому допомогти йому обійти політичну волю президента Трампа, завдяки якому він, власне, став спікером, тоді можна про щось говорити. Але таких перспектив наразі не відкривається, тому що ми розуміємо, що велика частина політиків, які є в Сполучених Штатів зараз з боку республіканської партії, завдячують взагалі своїм виникненням в політичній сфері саме Трампу і будуть з ним до кінця, які б парадоксальні і жахливі рішення він не приймав.
Абсолютно точно, коли ви сказали, що обійти Джонсону, допомогти обійти і так далі, ну, в мене викликало запитання, а Джонсон дійсно самодостатня політична постать у цій трампівській обіймі, так? А Дональд Трамп також відреагував на слова Володимира Зеленського, сказані на прес-конференції, що до завершення війни ще дуже далеко. Не, це був коментар Associated Press. І от президент американський сказав, що хай він краще помиляється, так? Ну, добре, щоб він помилився. Ну, що до кінця війни ще далеко. Тобто, чи дає це ключ для розуміння Трампа? Мовляв, швидкий мир, ну, а ціна неважлива будь-якою ціною. Чи що для Трампа взагалі завершення війни?
Ну, це насправді неприємне для нас питання, і воно має таку ж неприємну відповідь, тому що Трамп неодноразово доводив, що для нього ключовим в закінченні війни є не стійкий мир, не довготривалий мир, а є припинення активної фази бойових дій. Тобто, якщо буде тліючий конфлікт, тліюча війна, якщо будуть час від часу обстріли, якщо прилітатимуть по мирних містах ракети, але при цьому не буде якихось активних просувань на лінії зіткнення, тоді, на думку Трампа, він досягнув своєї мети, такої швидкої мети, він зможе прозвітувати про це своїм виборцям, він зможе от і реалізувати, можливо, свій задум із тим, щоб там номінуватися на Нобелівську премію миру, і на тому можна закінчувати це питання, переходити до бізнесу as usual із Російською Федерацією і намагатись вирішувати якісь інші питання. Тобто бачення Трампом закінчення війни серйозно розходиться із тим баченням, яке сформоване українським суспільством, українською державою та й нашими європейськими союзниками. Тому звідси і бажання Трампа за будь-яку ціну змусити Україну підписати ту угоду, яку Сполучені Штати, що важливо, розробляють не з Україною і Європою, а з Російською Федерацією. Тому мені видається, що той конфлікт, який відбувся під час зустрічі у Білому домі, він був невідворотнім. Було питання лише, коли він відбудеться. На моменті узгодження та якихось основних параметрів цієї угоди, чи вже тоді, коли Зеленському на стіл покладуть документ, який був підготований у Москві, Вашингтоні, але точно не в Україні. І зрозуміючи, який хід був ось тих думок у Трампа, бажання умиротворити вчергове Путіна, піти на всі можливі поступки для Росії, він не передбачав чогось, що дозволяло б Україні почувати впевнено себе після завершення активної фази бойових дій. Звідси і таке розходження, звідси і рішення там Трампа про скорочення військової допомоги Україні, тому що він розуміє, що американська допомога для нас вкрай важлива, і без неї буде складно супротивлятися ось цьому політичному тиску з Вашингтону і з Москви.
Зараз, принаймні в західному інформаційному полі, я маю на увазі в британському і в американському, мусується така думка про те, що, мовляв, Зеленському варто подолати власну гордість, вибачитися і, можливо, навіть завжди використовувати перекладача при розмові, ну і так далі, і так далі. Але головна думка про те, що, ну, мовляв, ну, попроси пробачення, ну що ж, отримаєш допомогу. Як гадаєте, яку позицію найкраще зараз зайняти Україні і президенту України?
Ви знаєте, ось ці поради з приводу того, щоб вибачатися перед американським істеблішментом, як на мене, призведуть до ще слабшої позиції України. Тому що дійсно зараз у нас небагато важелів впливу, які могли б змусити Сполучені Штати відновити цю підтримку і взагалі стати не посередині між двома ворогами, причому так тяжіючи до Росії, а стати на сторону України, як це було за адміністрації Байдена. Тому намаганням просити вибачення, там, ходити навколішки біля великого Трампа точно не було би виходом, тому що він тоді зрозумів би ще більше свою силу і тиснув би з серйознішою завзятістю. Тому те, що Україні потрібно робити зараз, мені видається, вже почала реалізувати адміністрація президента України. Я зараз кажу про ось ту коаліцію охочих, яка формується на наших очах зараз поміж європейських і не тільки партнерів України. Тобто, розуміючи, що сам на сам зі Сполученими Штатами супротивлятися буде складно, нам потрібно заручитися підтримкою інших серйозних впливових країн. До речі, цікавий факт. Спільний ВВП країн Євросоюзу, там за винятком Угорщини, Словаччини, яка, ми розуміємо, не буде допомагати, плюс Японії, Норвегії і Канади, дорівнює близько там 23-24 трильйонам доларів. Сполучені Штати мають трошечки більше, 27, але тим не менше це певне порівняння, та це має паритет. Відповідно, позиція Європи є важливою для того, аби впливати на позицію Сполучених Штатів. Відтак, конкретні фінансові асигнування, військова допомога довготривала, інші гарантії безпеки у вигляді там чобіт європейських військових на українській землі – це ті фактори, які змусять Трампа відповідати на них, тому що вони мають під собою реальне підґрунтя. Питання, скільки часу це потребуватиме.
Пане Максиме, дуже вам дякую за коментар, за ваш час, за цю розмову. Це Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.